Всім привіт! Сьогодні готуємо таку смакоту з кабачків. Ще одна наша закрутка на зиму – це кабачки по-корейськи. Для цього потрібно 1,5 кг кабачків, 200 г моркви, 200 г цибульки та один зубчик чесника. Кабачок, у мене цукіні звичайний такий білий, і моркву на терці для корейської моркви я потерла, цибульку напівкільцями порізала і чесничок одну головку просто кільцями. Так, що ми робимо далі? Нам моркву треба з'єднати з кабачком, з цибулькою і з чесником. До наших овочів ми додаємо 100 г цукру, 1 столову ложку солі кам'яної, пів пачки приправи для корейської моркви, олії 100 мл, не рафінованої, рафінованої та оцту 80 мл. Тепер це все гарно перемішуємо, овочі з маринадом, і даємо постояти півгодини, після чого будемо накладати в банки і стерилізувати. Все гарно-гарно перемішуємо і залишаємо на півгодини. Це буде дуже надзвичайно смачний салат. Кабачки по-корейськи. Ну, так, він так вже пахне, що хочеться вже сирим з'їсти. Все гарно вимішали, залишаємо на півгодини, щоб пустив сік, щоб кабачок пустив сік. Бачите, скільки? От якщо взяти, скільки соку виділяється. Так, засікаємо півгодини, через півгодини ми повертаємося до свого салату з кабачків. Так, пройшло півгодини. От скільки в нас юшки утворилося в кабачках. Зараз будемо накладати в баночки доверху і ставити на стерилізацію. І так, почали. Все гарно, щільно накладаємо, щоб не було ніяких пустот. Так, до самого верху. Так, ось так доверху ми наклали і накриваємо кришечкою і відправляємо в банячок на стерилізацію. Поставила я наш салат в банячок, застелила дно рушником, зверху заливаємо водичкою ось так по плечики. Як вода закипить, 15 хвилин стерилізуємо. Так, 15 хвилин вже пройшло, як вода закипіла, наші баночки стерилізуються. Тепер будемо витягати та закручувати.
Ага, ось який гарний салат кабачки по-корейськи у нас вийшов. Це дуже смачно. Готуйте, закручуйте на зиму. Всім смачного! А забула ще сказати, з даних інгредієнтів у мене вийшло дві 700 грамових баночки і ще так трошки.